Так, ну що, буду потрошки вам розказувати про Занзібар, бо я сама про нього нічого не знаю, окрім того, що тут народився Фредді Меркурі. А зараз у них сезон дощів, і тому погодка не дуже, але вони короткочасні. Я точно знаю, що в цей період іще, бачите, як вона заглядає, їй подобається. Всім привіт! На Занзібарі море, як на Мальдівах, просто в ноль. Називається «Навіщо платити більше?» Але, звісно, що нема такої приватності, як на Мальдівах. Тут такий піонерський табор. Всі ходять в один час їсти, <laughs> пити. А в основному відпочивають дорослі англійці. Ось і ми приїхали з Маруською. Ми, мабуть, що наймолодші тут учасниці забігу. <laughs> Тут прекрасна вода, море, океан Індійський, то дуже круто. І на Занзібарі він точно такий же, як на Мальдівах. Коротше, клас. Всім привіт. Надіюся, що вам мій відпочинок не поперек горла. Я всього на 6 днів. Прочитала в коментарях, що деяких бісить, коли я кажу «дорогенькі мої». Тож не дешевенькі.
Ladies, how are you?
Зараз ми підемо от туди. Боже, просто подивіться, який красивий sunset, захід сонця, боже, яке небо. Господи, абсолютний рай. І моя краса поряд зі мною.